І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ця неділя називається неділя про митаря і фарисея. З вчорашнього вечора ми співаємо про покаяння. Покаяння відкрий мені двері життєдавчі. Ми починаємо служіння, яке готує нас до Великого посту. І перед нами взірець такого покаянного служіння митар, про якого притчу розповідає наш Спаситель. Нічим він не відрізняється від кожного з нас. Насправді, він так само обтяжений гріхами і провинами. І в скрушенні перебуває його серце. І не знає він, чи зможе отримати прощення від Бога. Бо якщо людина усвідомлює свої гріхи і свою провину, вона повинна слухатися голосу сумління, яке скаже їй: я тебе не прощаю. Бо надто тяжкі твої провини. І от з таким станом людина звертається дуже часто до Бога і в наші часи, і 2000 років тому. Ти маєш провини, і на землі їм прощення немає. Єдине, що ти можеш сказати і про що можеш попросити у Бога, про милість. Бо якщо по справедливості ти маєш бути покараним, і ти вже караєшся, бо совість карає. І ти просиш про милість. Так той фарисей вважав себе недостойним, став біля порогу храмового і, б'ючи себе в груди, повторював час від часу: Боже, будь милостивий до мене грішного. Нам добре знайомі ці слова, бо наші ранкові молитви з них саме і починаються. Ви дивіться, як церква оцінила Покаянний труд і покаянний подвиг цієї людини, яка добре розуміє свою недостойність і знає, що вона ні про що не буде просити, не може просити лише про одне. Боже, будь милостивий до мене грішного. Ця людина стоїть біля витоків покаяння. Саме тому, починаючи співати постові співи, ми згадуємо цю людину. Бо без того, щоб людина усвідомила свою провину, усвідомила обсяг свого гріха, без того, щоб вона усвідомила, як важко їй це переносити, бо карається вона власною совістю. Без цього жодне покаяння насправді неможливе. І ми маємо це як взірець. Але це тільки початок. З цього починається наше покаяння. А далі це покаяння повинно було збудити душу таким чином, щоб людина здобула дійсну віру, істинну віру в Бога, який не відкине, який серцем смиренним і скорботним не погордує. Бо стикаємося ми з випадками, коли людина через власні гріхи, в першу чергу, впадає у відчай і має абсолютну безнадію і думає, що для неї ніякого спасіння бути не може.
Так може думати лише людина, яка Бога не пізнала. Вона не відчула Його явлення, Його присутності. Бога, який сказав: милості хочу, а не жертви, милості. Отже, у цього митаря пробудилася віра, це наступний крок покаяння. Віра в милосердного Бога, віра в такого Бога, який не дозволяє нам з вами впадати у відчай. Які б вагомі причини не були, Він нас не відкине. Він може провести через випробування. Він може посилати нам страждання. Нам буде здаватися, що нас карають, але Він веде через випробування і страждання шляхом спасіння. І людина, яка вірує, повинна відчути, що вона через своє покаяння навертається до Бога, навертається до шляху спасіння. І тому не повинна дозволити собі відчаю. Цей митар, один з трьох митарів, що згадується в Новому Заповіті. Ми тиждень тому згадували митаря Закхея. Він навіть ще не встигнув повірити, а Бог уже прийшов до нього і сказав йому: я хочу бути в твоїй оселі. Він тільки трошки простягнув свою душу в напрямку до Бога, а той уже хоче бути в його оселі. Нам треба зрозуміти правдивість Господніх слів: на небі велика радість за кожного грішника, що покаявся. Закхей ще не встиг покаятися, а Бог уже іде йому назустріч.
І тоді Закхей здійснює покаяння, правдиве, істинне покаяння, яке полягає в тому, щоб віддавати, щоб спокутувати, щоб спокутувати провину. Якщо кому завинив, віддав четверо. Це спокутування провини, це явлення, дієве покаяння. Віддав половину маєтку убогим, це спокутування, це правдиве покаяння. Нам відомий Левій Матвей, який покликаний був, сидів біля митниці, збирав гроші, проходив Спаситель і сказав: Матфею, іди за мною. Той кинув все, гроші кинув і пішов за ним. Це наступний крок в нашому покаянні – відкинути все, що заважає, що тягне до землі. Відкинути все і йти за ним. Це не кожному дається. Але ані Закхей, ані Матфей не перебували у відчаї. Вони були людьми віри, які знали, принесеш Богові дух сокрушенний, Бог серця скорботного і смиренного не відкине, проведе через покуту. Ти віддаси щось, але ти підеш за ним, відкинувши все, що роз'єднує з Богом. Це шляхи покаяння. Матфей і Закхей, і той митар, що з притчі, були в своєму суспільстві відкинутими, вважалися найстрашнішими грішниками, для яких немає спасіння. Христос нам каже, так не може бути. Спаситель приходить до всіх. Ти лише маєш зробити крок до нього. Ти душу свою простягни до нього. І він надасть тобі відповідь. І твоя душа стане на шлях спасіння.
Ці всі речі звернені до нас. Це різні рівні покаяння, про які ми сьогодні згадуємо. Це те, що ми можемо, або хтось не може. Хтось може вже все відкинути, іти тим вузьким шляхом, який веде до спасіння його і його народу. І осягне він спасіння. Хтось може менше віддати те, що має, чи хоча б половину того, що має, хоча б частину. І через те іде шляхом спасіння. Хтось, що нічого не може. Тільки усвідомив свою провину, тільки зрозумів глибину свого падіння, тягар свого гріха, але і він не повинен впадати у відчай. Він повинен зробити цей найперший крок скрушення душі. Можна навіть не вдаряти себе в груди. Просто сказати: Боже, будь милостивий до мене грішного. І почати рух ще не по шляху спасіння, ще до нього наближатися до того, що приведе тебе до спасіння. Але без цього, що являє нам митар із Господньої притчі, ми нічого не зможемо здійснити. Ні піднесений подвиг Матфея, ні жертовний подвиг Закхея. Ми нічого не зможемо. Нам треба усвідомити свою вину, свої гріхи. Усвідомити, відчути цей тягар і прагнути чогось іншого. І не впадаючи у відчай, вірити в Бога, який рятує всіх, хто хоче певним чином, з твердим наміром, з твердою волею піти До тих дверей покаяння, які відкриваються. Стукайте, вам відчинять. Амінь.